Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Знакові новини в студії Микола Різник. І далі поговоримо, зокрема, про таке. Замітають сліди. Російські військові на Донбасі терміново змінюють місця дислокації. Суддівське питання. Парламент обирає членів Вищої ради юстиції. Енергозалежність. Чи є шанс запровадити в Україні програму енергоефективності? Росія терміново відкликає своїх спецпризначенців з Луганщини. Про це заявили в Генеральному штабі Збройних сил України. За даними Генштабу, передислокація російських військових розпочалася одразу, як тільки українська сторона продемонструвала всьому світові беззаперечний факт присутності російських військових на Донбасі. Нагадаємо, 17 травня в полон українців потрапили двоє кадрових офіцерів Збройних сил Росії. Їм загрожує суд. Про інші новини з фронту далі в сюжеті. Незаконні збройні формування російсько-терористичних військ продовжили обстрілювати позиції сил АТО, ігноруючи режим перемир'я. Зокрема, бойовики вели вогонь з артилерії, мінометів та інших видів зброї. У напрямку Артемівська загарбники обстрілювали Лозове. На Донецькому напрямку під вогонь потрапили Гранітне, Авдіївка та Піски. В останньому поранення дістали двоє пенсіонерів – чоловік і дружина. Про це повідомили в прес-службі міліції Донецької області.
Зафіксовано один обстріл і на Маріупольському напрямку. Майже годину злочинці вели вогонь по Широкиному з 82-мм мінометів. Але, отримавши адекватну відповідь, мало не відразу ж почали запрошувати перемир'я.
Внаслідок бою важкі поранення отримали двоє бійців Національної гвардії. Наразі вони перебувають в одному зі шпиталів Міноборони. Лікарі оцінюють їх стан як стабільно важкий. Тим часом користувачі інтернету виявили можливі могили російських військових, які загинули на Донбасі. Блогер Руслан Левієв розповів, що їм вдалося знайти три могили. Він стверджує, що спецназівці загинули 5 травня в Україні, а 10 травня їх поховали. Водночас Левієв не назвав місто, в якому поховані російські військові, з міркувань безпеки. Українську армію без підтримки волонтерів важко уявити. Вони привозять на передову амуніцію, маскувальні сітки, аптечки, прилади нічного бачення. Проте останнім часом ресурси волонтерів також вичерпуються. Зменшився дохід населення, зменшились і пожертви на фронт. Але активісти не здаються і підтримують армію як можуть. Намагаються співпрацювати із оборонним відомством, аби налагодити постачання якісної продукції для українського війська, влаштовують навіть виставки. Анастасія Остроушко знає деталі.
Волонтер Вадим демонструє військову форму на собі. Каже, футболка пошита із спеціального матеріалу. Вона відмінно підтримує температуру тіла, так що боєць не буде пітніти, якщо одягне бронежилет. А ось форма пошита з української тканини. Стандарти збережені, от тільки якість могла бути кращою. Як приклад, наводить зразки турецької тканини.
Она более прочная, она более легкая. В ее составе основной состав, который использует, к примеру, там, турецкая армия, это 85 на 15, ткань, в которой 85% хлопка. При этом она вся пронизана полиамидной нитью и антибактериальной нитью. То есть она имеет определенную специфическую структуру, за счет чего она не впитывает пот, никаких запахов не выделяет, и срок службы у нее, ну, в разы больше, чем у нашей формы.
Тканина з антибактеріальними, негорючими та водонепроникними покриттями відповідає всім військовим стандартам. Але в Україні її ще не навчилися виготовляти. Тому закордонну тканину вже показали в Міністерстві оборони України. Волонтери сподіваються, вже найближчим часом відомство замовить полотно у провідних європейських компаній.
Постараемся именно на Министерство обороны сделать закупку тканей, положить ее на склад, и таким образом наши производители местные украинские смогут, получив эту ткань, отшивать качественную форму. Это позволит в кратчайшие сроки обеспечить формой всех военнослужащих, которые выполняют свои задачи на передовой. И, соответственно, уровень формы, уровень ткани, из которой эта форма будет пошита, она будет действительно отвечать всем нормам военного времени.
Українській армії не вистачає якісної форми та особливо вогнетривких костюмів, а ще цілу низку предметів, якими забезпечують волонтери. Показати кращі зразки збираються вже на другій виставці волонтерського воєнпрому. Головна мета – продемонструвати урядовцям якісний військовий товар. Таким чином перекласти тягар закупівель на державний бюджет, а найкращі зразки продукції отримають шанс стати на озброєння.
В результате нашей выставки волонтеры, которые имеют собственные изобретения, войдут в оборонный заказ и смогут на качественно новом уровне уже свои разработки продвигать и поставлять необходимую амуницию.
Забезпечити бійців якісною формою та іншими необхідними предметами на передовій – це першочергове завдання волонтерів. Але в планах забезпечити розвиток власного виробництва. Тому волонтери хочуть, щоб провідні європейські виробники зайшли на український ринок не тільки з товарами, а й зі своїми технологіями. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Вибори не за горами. Восени українці підуть обирати представників органів місцевого самоврядування. Якщо вибори відбуватимуться за старим законодавством, до місцевої влади зберігатимуть шанс потрапити корупціонери та сепаратисти. В цьому переконані активісти реанімаційного пакету реформ. З вимогою ухвалити нові виборчі закони вони прийшли під стіни Верховної Ради. Докладніше далі.
Стандартна ситуація на місцевих виборах – купа бюлетеней, а ось галочки стоять вже напроти знайомих облич, які роками знаходяться при владі.
У нас проходять корупціонери, сепаратисти, любителі адмінресурсу, місцеві феодали.
Корупціонери, запроданці і любителі гречки – це далеко не весь список, який може потрапити в органи місцевого самоврядування вже восени, якщо депутати не приймуть новий закон про місцеві вибори.
Вся та шваль, якій не місце в місцевих радах, вони всі зайдуть туди назад. Більше того, в контексті децентралізації їм залишать на місцевому рівні податки, їм залишать можливості ширшого управління містами, селищами, областями.
Активісти і експерти закликають народних депутатів якнайшвидше прийняти новий закон про місцеві вибори. Кажуть, він має відповідати коаліційній угоді та європейським стандартам. Основою має бути принцип відкритих списків.
Депутати обласних та рад великих міст мають обиратися справді за пропорційною системою з відкритими списками, де останнє слово буде все ж таки за виборцем. На рівні села, селища, міста, об'єднаної територіальної громади ми пропонуємо виборчу систему мажоритарну, однак багатомандатні виборчі округи. Це означає, що в одному окрузі, на відміну від сьогоднішньої системи, має перемогти не один кандидат, як зараз, а два, три або чотири.
Нардепи якраз продуктивно працюють над створенням текстів документу. До кінця травня робоча група приймає варіанти майбутнього закону. Однак не всі вони відповідають коаліційній угоді та міжнародним стандартам. А в деяких відкриті списки є тільки формальністю.
Серед цих законопроєктів вибрати найкращий. А я вважаю, що найкращий – це той законопроект, над яким працює наша робоча група. Він враховує всі рекомендації ОБСЄ, Венеціанської комісії, європейських структур. Він передбачає систему відкритих списків на виборах до обласних рад і міських рад великих міст. Він передбачає багатомандатну мажоритарку на районних радах, сільських, селищних, але там багато інших новацій, наприклад, гарантована квота для жінок.
З усіх варіантів закону про місцеві вибори депутатська група сформує текст документу, який відповідає всім нормам. За найбільш оптимістичними прогнозами, цей законопроект депутати розглянуть вже в червні. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Самі ж парламентарі сьогодні обирають членів Вищої ради юстиції. Нагадаємо, це незалежний орган, відповідальний за формування високопрофесійного суддівського корпусу. Як це відбувається, нам може розповісти наш журналіст Яна Курченко. Вона на прямому зв'язку з нами. Отже, Яно, тобі слово.
Вітаю, Миколо. Ну, обрала Верховна Рада своїх членів до Вищої ради юстиції шляхом таємного голосування. Вони проголосували за двох кандидатів. Це Олексій Голованець та Ірина Мамонтова. За українським законодавством їх має бути троє. Однак з одним кандидатом нардепи ще не визначили. Як ми їх розпитали в кулуарах, вони сказали, це чисто технічне питання, і ще одного кандидата обіцяють обрати до кінця цієї Сесії. У ці ж хвилини народні депутати дискутують стосовно очільників фонду держмайна та антимонопольного комітету. Обидві кандидатури подав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Отже, на очільника фонду держмайна прем'єр пропонує Ігора Білоуса. Раніше він очолював фіскальну службу. До цієї кандидатури у народних депутатів дуже багато запитань, оскільки він не з усіма фракціями пройшов співбесіду, як того вимагає процедура, і не відповів на усі необхідні запитання. Стосовно очільника антимонопольного комітету Юрія Терентьєва також виникає багато запитань, бо нардепи так само не чули його програми, і він так само не з усіма фракціями пройшов співбесіду. Нині триває обговорення. Планується до кінця сьогоднішнього дня таки затвердити ці дві кандидатури, однак наразі це питання ще не вирішене. Студія.
Дякую, Яно. З останніми новинами зі стін парламенту була наш кореспондент Яна Курченко. На завершення додам, що спікер Ради Володимир Гройсман анонсував кампанію під назвою «Стоп прогульник». Він закликав депутатів відповідальніше ставитись до своїх обов'язків. Під час кожного волевиявлення депутатам рекомендується голосувати виключно за, проти або утримуватись. Ті ж народні обранці, які цього уникатимуть, потраплять на дошку ганьби. У відповідному розділі на сайті парламенту розміщуватиметься статистика відвідувань народними депутатами пленарних засідань і участі у голосуванні. На утеплення одного багатоквартирного будинку держава виділила в середньому 10 тисяч гривень. Хоча, за словами енергоаудиторів, коштів необхідно значно більше. Чи є шанс в Україні запровадити програму енергоефективності, дізнавався Сергій Сленко.
На утеплення всіх будинків українці потребують 500 мільярдів гривень. За інформацією Вищої ради енергоаудиторів та енергоменеджерів України, поки що на відповідну програму уряд виділив 350 мільйонів. Державне агентство енергоефективності повідомило, що банки нададуть кредитів на суму понад 1 мільярд гривень. Утім, у громадських активістів виникають питання.
Цей механізм запроваджений для стимулювання термомодернізації будівель. Хочу сказати, що стримує це. Перш за все, це недовіра людей до держави, що держава буде продовжувати це відшкодовувати. Люди питають, от ми зараз візьмемо кредит банку, поміняємо вікна, утеплимо, а якщо нам не відшкодують?
Аби підтримати програму енергоефективності, активісти радять створити своєрідний гарантійний фонд, щоб коштами допомагали і спонсори, а не лише держава. Зменшити енергетичну залежність від Росії пропонують і виробники пелет. Зараз біопальне заміщує 2 мільярди кубометрів газу, хоча можуть більше.
Провести такий великий роз'яснювальний захід в залі Олімпійській, куди ми запросили губернаторів, куди ми запросили представників місцевих органів самоврядування, куди ми запросили і банки, які надаватимуть кредити. І дуже важливо, що самі ОСББ будуть присутні.
Вже цього року українці визначатимуться, чи варто їм ставити біокотли і чи утеплювати будинки, аби розставити всі крапки над «і». Голова профільного комітету запрошує усіх зацікавлених на форум енергоефективного партнерства.
Запустити оцю постанову 293, 453, яка вирішує цю ситуацію і дає рентабельність компаніям, які експлуатують біомасові котли, вже сьогодні, не чекаючи підвищення ціни на газ. Тому це дуже критична постанова. Вона дозволить заміщати газ в секторі, який споживає понад 8,5 мільярдів кубів газу.
Програми енергоефективності в Україні заохочують європейці. За словами посла Швеції, щороку тільки його країна виділяє 25 мільйонів євро на відповідні заходи. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Аби повернути 23 мільярди доларів зовнішнього боргу, Україна гостро потребує іноземної валюти. Експерти з Незалежної асоціації банків України та колишні високопосадовці знайшли кілька рецептів виходу з ситуації. Зокрема, для цього варто дозволити розраховуватись в Україні за товари у доларах та євро. Як звичайним громадянам зберегти кошти в період кризи, дізнавалась наша знімальна група.
Віктор Лисицький входить до Ради Незалежної асоціації банків України. За словами експерта, він зберігає гроші здебільшого в гривні. Однак має і валюту на випадок, якщо доведеться робити собі операцію за кордоном. Звичайному українцеві дає таку пораду.
Если у него есть возможность, есть необходимость, скажем, накапливать деньги, идти в банк и ложить под процент. Внимательно читать кредитный договор.
Не менее 20%, как вы
Ну, сегодня это вот 20% это не то, что не менее. Но у меня, кстати, часть депозитов под 16 лежит еще. <laughs> Вот это старые. Вот я не дергаю с ними.
Колишній міністр економіки Віктор Суслов натомість радить українцям правильно розподілити гроші та придбати необхідний товар.
Человек составил, допустим, для начала у него есть деньги, но он составил перечень продуктов, которые долго хранятся. Ну, условно, он взял, купил там себе пару тюбиков зубной пасты. Да? Сейчас эта паста стоит в 3 раза дороже. Если она стоит в 3 раза дороже, он заработал на вложенную сумму 300% годовых. Оказалось, что вот такой товарный кредит, который он взял, намного эффективнее, чем любой вклад в банк. И он заработал 300% просто потому, что это импортная паста или там духи, или что угодно.
За словами експертів, труднощі в економіці доведуть цього року кілька банків до банкрутства, тож вкладникам радять бути особливо пильними.
Определить, какой банк находится на грани банкротства, а какой нет, то для этого есть специализированное учреждение, надо с ним говорить. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб.
Вот. У меня были с ним несколько разговоров, я их не могу оприлюднивать.
И какой-то суммой не очень большой, где человек может рисковать, спекулировать, играть, зарабатывать что-то, что-то терять, он вот это вот и оставляет только в банковской системе. Потому что общая экономическая ситуация такая, так действует разумный, как его называют в западной литературе, экономический человек, который исходит из соображений своей выгоды.
На переконання експертів, Україна ще не в повній мірі використовує свій потенціал, аби помножити власні валютні надходження. Зокрема, тільки від збільшення іноземного вантажопотоку в морських портах Україна додатково отримала сотні мільйонів доларів. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Більше новин на сайті соцкраїна.ком, а також у наших наступних випусках. Побачимось.